Усім привіт! Мене звати Ольга Шабелян, і сьогодні ми поговоримо з вами про дуже класний додаток, але ви його можете використовувати тільки в кого є айфон. Він називається Storyparrot. За допомогою нього можна робити дуже класні креативні сторіс. В мене була тут платна підписка, але так я поки не використовую. Це не коштує дуже дорого. В місяць я платила півтори, півтора долари. Можна за год десять заплатити, якщо ви будете користуватися. І тут е, можна робити, чесно, дуже класні креативні сторіси. Тут є приклади, тут є шаблончики. І, до прикладу, давайте ми можемо щось вибрати, я вам покажу, як це працює. До прикладу, вибираємо цей шаблон. Сюди нам треба вставити фото. Так, давайте вставимо якесь моє фото. Тут є якісь фільтри, ще те щось можна покласти, але мені там, ну, до прикладу, фільтри не потрібні, я хочу, щоб воно як було. Нажимаємо крестик, повертаємося, бачите, дивіться, ми можемо його зменшити, можемо його збільшити. Берете два пальчики і просто їх розтягуєте в різні сторони. Ми можемо його там під, підкрутити, підправити все, що вам потрібно. Якщо ви хочете, ви також можете тут написати текст. А, до прикладу, відкрита вакансія менеджера. Так, що нам треба? Два пальчики беремо і докупи, тому що треба його трошки зменшити. Треба його відкрита вакансія менеджера. Трошки, бачите, я там все видвигаю, здвигаю, роблю собі там різні шрифти, які мені потрібні, щоб воно пасувало. Це вже платний. Але є дуже багато і безкоштовних. <clears throat> Тому, в принципі, також можна використовувати відкрита вакансія менеджера. До прикладу, якщо я хочу змінити колір, я також можу прикласти і змінити, поставити саме той колір, який мені потрібно. Ну, можна навіть червоно залишити. Тепер <clears throat> ви бачите, оце е, олівчик, лівий куточок, дивіться. Коли ви натискаєте, то то текст, так?
Ми то видали. Коли ви натискаєте ось це око, то це ви подивитесь, як ваша історія дивиться зі сторони. Ви подивилися, вам все подобається. Тоді ви натискаєте <clears throat> зверху крестик і ви натискаєте вниз, в правий куточок, дивіться, стрілочка вниз, це зберігти. Галерея телефону, Інстаграм, месенджер, мо, галерея телефону. Вона там збережена. <clears throat> Зараз я вам зайду, до прикладу покажу. Я робила відгуки на продуктову сторіночку. Зараз я вам покажу просто, як це було якраз саме за допомогою цього додатку, коли я почала робити, як ці відгуки почали виглядати. Так, це в цьому додатку зроблено, це також в цьому, і це в цьому. А тепер дивіться, це платні е, моменти, але дивіться, воно дуже гарно, бачите, воно на раз, два, ваші відгуки. Також воно там вилітало. Це я брала, бачите, різні шаблони, і вони роблять анімацію ще, ну, що теж дуже класно. Бачите, там додавала якусь картинку, то я фотографувала, але такі гарні картинки можна брати і в Пінтересті. І ось дивіться. Тобто такі класні сторізи також можна робити, особливо там на відгуки, щоб були вони з анімацією. Так, давайте повернемося до нашого додатку, подивимося, можливо, щось, щось ще треба додати. Секундочку. Ну, в принципі, це все. Ви можете тут подивитися, тут дуже багато різних класних шаблонів. І там можна просто вставляти, тобто у вас вже є готовий шаблон, вам просто треба повставляти фотографії і можна подописувати текст. Тобто дуже багато є також класних безкоштовних. То, до прикладу, показано, які сторізи можна робити за допомогою цієї програми. Як бачите, ну подивіться просто, яка кількість. А ще є навіть для актуального. А, тут є безкоштовні І є коштовні, коли ви робили актуальні сторіс, вам потрібні були шаблони, дивіться, тут також можна багато чого різного взяти, цікавенького, безкоштовного і платного. Але півтора долари то, ну, я думаю, що небагато. Бачите, тут навіть є різні там цитати, ще щось. Тобто ви оте, тут все можете дивитися саме за допомогою цієї програми, можете робити також класні, бачите, анімаційні різні сторізи. Давайте, до прикладу, зараз е, ще з вами трошки зробимо.
Так ти будеш їсти, чи тобі другу ще поїсти?
Ну, до прикладу, ось вам, будь ласка, анімація. Тут ще можна навіть дописати якісь тексти, зберегти.